Не є політичними організаціями. І е, тому я хочу сьогодні звернутися до всіх молодіжних організацій і до партій, ну, щоб не втягували молодіжні організації у дебати, хто краще, хто більше зробив і е, як ми будемо виглядати після того, як ми щось там зробили. Ви знаєте, ще <laughs> народна мудрість говорить, чим більше ти віддаси, тим більше ти отримаєш. Тому е, хотілося б у майбутньому, що якщо якісь організації надають допомогу чи співпрацюють із управлінням в справах сім'ї і молоді, робили це без своїх корисних цілей, а заради того, щоб наші діти, ну, виховувалися у дусі такому, як виховувались ми. Ну і наприкінець, з визначенням громадської організації, ми з вами можемо сміло сьогодні назватися теж громадською організацією, бо ми маємо спільні цілі і задачі, поставлені перед нами. Тому я хочу звернутися до кожного з вас. У кожного у вас підпорядковано багато людей. У своїх управліннях, своїх організаціях піднімати питання виховання якомога частіше і виховувати дітей все-таки через престиж сім'ї, через, ну, те гасло, яке раніше було: міцна сім'я, міцна держава.